Вперше у Рівному дітей від п'яти років вакцинували від коронавірусу. Лікарі проводять щеплення послабленою вакциною Pfizer. Евакуювалися з-під обстрілів. У Рівному працює підприємство з Харкова, яке виготовляє ортопедичні подушки. Державному історико-культурному заповіднику Острога оцифровують фондову колекцію, яка налічує понад сорок вісім тисяч експонатів.
Всі двісті двадцять дев'ять кілометрів кордону з Республікою Білорусь контрольовані. Насичення військовими організмами і силами оборони і безпеки там достатньо сьогодні. Але не зупиняємося і продовжуємо нарощувати саме оборонні фортифікаційні споруди, інженерні споруди. До жителів області звертаюся зберігати спокій. Ми розуміємо, що підняття стратегічної і авіації винищувачів по ту сторону буде супроводжуватись, на жаль, тривогами. Очікуємо, що кількість тривог найближчим часом зросте, тому ставимось до цього відповідально і не забуваємо, що кожна тривога може бути, на жаль, не навчальною. Вона може починатися як навчальна. В зв'язку з цим зберігаємо спокій, але обов'язково уважно ставимося. Такі трагедії, які, на жаль, відбулись останнім часом по країні, нас зобов'язують в декілька разів бути більш такими готовими і реагувати на тривоги.
Нам зателефонувала наша сімейна педіатр, сказала, що є така вакцина, що треба зробити. Я лікарю своєму довіряю.
Це Тетяна та її семирічний син Іван. Він перша дитина у центрі первинно медико-санітарної допомоги «Ювілейний», яку будуть вакцинувати від коронавіруса у такому малому віці.
Я вважаю, що це безпечно і все-таки треба дитину захистити від хвороби. І надіюся, що все пройде добре. Я думаю, що в будь-якої мами і при будь-якій вакцині, звичайно, є хвилювання. Але я сподіваюся на що все буде гаразд.
Вакцина Pfizer для діток від п'яти до дванадцяти років вперше надійшла в Рівненську область кілька днів тому. До цього дітей вакцинували від коронавірусу лише з дванадцяти років. Лікарі запевняють, що вакцина послаблена, тому безпечна.
Як і кожна вакцина, вона ж перевіряється, проходить певні лабораторні клінічні дослідження, вона вже використовується не перший рік у нашій країні. Ми вже вакцинували і доросле населення, за кордоном дітки вакцинуються уже давно і вже не перший рік. Ніяких побічних <clears throat> реакцій з боку вакцини гострих ми поки що не спостерігали, всі в нас добре її переносять.
Щоб вакцинувати свою дитину, батькам необхідно зв'язатися зі своїм сімейним лікарем та обговорити можливі протипокази, до яких належить алергічна реакція. Щеплення проводять раз на тиждень в узгоджений день, адже після відкриття ампули вакцину можна зберігати не більше шести годин. Через двадцять один день потрібно зробити повторне щеплення.
Ми пам'ятаємо, для того, щоб утворився колективний імунітет, нам потрібен високий рівень щепленості. Тоді ми матимемо о, хороші показники і матимемо кращий захист. Тому варто все-таки щеплюватися.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
На автодорозі Київ-Чоп вантажівка збила пішохода. Від отриманих травм він загинув на місці пригоди. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, смертельний наїзд стався сьогодні близько другої години на автодорозі між населеними пунктами Корнин та Квасилів. За інформацією поліції, водій автомобіля ДАФ із напівпричепом, п'ятдесятип'ятирічний житель міста Дніпро, рухаючись у напрямку Львова, допустив наїзд на сімдесятидвохрічного рівнянина, який ішов проїзною частиною у темному одязі. Відтак уникнути наїзду не вдалося. За результатами огляду кермувальник був тверезий. На Дубенщині внаслідок Д Т П загинув водій. Автопригода сталася вчора ввечері на трасі Київ-Чоп у селі Тараканів. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, внаслідок потрійної дорожньо-транспортної пригоди загинув кермувальник «Мерседес-Бенц». Його рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували. Інші два водії були тверезі та не травмувалися. Пасажири автомобіля ВАЗ, сорока восьми та двадцятирічна жительки Дубенського району також травм не зазнали. Нині розпочато досудове розслідування.
Водій автомобіля «Мерседес-Бенц», тридцятип'ятирічний житель Кіровоградської області, на смузі зустрічного руху допустив лобове зіткнення. Вантажівка з'їхала у кювет, а легковик відкинуло у ВАЗ двадцять один нуль вісім.
Забрав всіх, все, навіть лінолеум забрав, зняв. Бо я його тільки постелив за, за тиждень до війни.
Олександр Невалідов пригадує перші дні широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України. Тоді йому довелося евакуювати родину та бізнес Харківщини.
І я просто цю ніч не заснув і не спав, і я просто ці вибухи найперші почув, встав у вікно, я на четвертому поверсі побачив, що в мене з одного краю Печеніжський район весь в спалахах, Чугуїв весь в спалахах, коли ти біжиш і відчувається взривна хвиля. Це прям в перші хвилини війни це дуже занадто.
Два місяці чоловік перебував на Полтавщині, а у квітні перевіз свій бізнес з виробництва подушок до Рівного. Втім, через зупинку діяльності інших підприємств, які відливали подушки, повноцінно запустити бізнес тут він не міг.
Вони відливали її нам у наші форми і тоді відправляли нам вже отакі от напівфабрикати, скажімо так. Тоді ми пакували і відправляли. Коли почалась війна в Дніпрі і в Марганці, де знаходились ці потужності цих виробників, вони всі перестали працювати. Нам треба було рятувати бізнес, працівників, у нас великий штат, в мене сім'я велика, і в нас люди з вадами слуху працюють, і от я, так би мовити, всіх хотів згуртувати і все врятувати, і тому прийшлося самим знову взяти і навчитись самим відливати цю піну.
Зі слів Олександра, його торгова марка – це перший український виробник ортопедичних подушок в Україні.
Наливається сировина, Саме у форму. Потім кришка закривається, п'ятнадцять хвилин, подушка піднімається, застиває, і тільки через п'ятнадцять хвилин її можна вже доставати. От.
Виробництво подушки починається з ескізу, який спочатку малюють вручну, потім переносять дизайн у комп'ютер. З вирахованих розмірів фрезерують форму, у яку заливають спеціальну піну.
Ми робимо подушки для сидіння. Вони дуже зручні, комфортні і вони забезпечують комфорт людині, яка сидить. От я сиджу по шість-вісім годин за машинкою.
Крім того, тут виготовляють туристичні подушки для всієї родини та інші.
Отак ви спите на спині, таким чином спите на боці. Тут є спеціальна виїмка під вухо, а це виїмка під обличчя. Вона потрібна для того, щоб розвантажити обличчя.
Я займаюся наповненням та розробкою каталожної продукції, рекламної продукції, наповнення сайту фотографіями. Під час да, першого дня війни було тяжко вирішити, куди їхати і взагалі потрібно чи виїжджати. Прийняли рішення десь після двох тижнів перебування під цими обстрілами, що потрібно були зупинки, ну, де були родичі, де була можливість, зупинялись, приймали нас теж волонтери. От. Їхали, ну, невеличкими, як то кажуть, партіями, групами. От. Ну, а далі вже нас тут просто Саша об'єднав.
Свій товар Олександр не лише продає, а й відправляє як волонтерську допомогу. Зокрема, подушки для сну вже передав у Харківський військовий госпіталь, а ще в інтернат, де перебувають діти з інвалідністю, яких евакуювали з деокупованих територій.
У нас є ще одна модель, яка нещодавно ми її розробили. Це подушка для сну в нестандартних умовах. При сні на спині ви її таким чином вкладаєте, а при сні на боці вона складається просто у два рази. Ця подушка вкладається в спеціальний чохол, який пошитий з тканини. Вона не пропускає вологу.
Нині Олександр хоче реалізовувати свій товар на європейському ринку. Каже, географічне розташування Рівного цьому сприяє. Щодо повернення додому на Харківщину поки не думає.
Повертатися насправді є куди, але там нема що робити, тому що ми жили в Чугуєві, а там річка, ліс, і зараз там просто все заміновано. Сидіти вдома літом, весною, круглий рік нема сенсу. А тут в нас європейське направлення, і ми вже перевезли бізнес, і, мабуть, будемо тут вже і далі жити, і далі працювати.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Державному історико-культурному заповіднику Острога оцифровують фондову колекцію, яка налічує понад сорок вісім тисяч експонатів.
В цьому випадку є ростова ікона апостола з апостольського ряду іконостасу. Вона надійшла в музей уже в жахливому плачевному стані з осипами левкасу нижньої основи. І для нас важливо фотографувати цей експонат до реставрації. Ми зможемо порівняти ікону до та після. Експонат ми виставляємо на темному фоні, так найзручніше для контур кольору. А також ми обов'язково фотографуємо з кольоровою шкалою. В будь-який момент можна буде відредагувати оригінал фотографії і підвести його до оригінальних кольорів. Після цього фотографії завантажуються одразу в програму «Музейні фонди України», підкріплюються до відповідних експонатів. А також ми працюємо над тим, щоб найцікавіші експонати з нашої колекції показати на окремому сайті. Ми знаходимося в сховищі художнього фонду. Тут найбільша частина картин і ікон зберігається. Ми зберігаємо їх на так званих касетах. Одразу на одній касеті, одній, одному полотні виставляється, зберігається кілька експонатів, і таким чином воно зберігається компактно. Усі експонати, які експонуються, які зберігаються тут, вони вже оцифровані і, і відповідно мають свою цифрову копію. Ми фотографуємо ікони одразу і спереду, і ззаду, оскільки ззаду теж є інколи цінна інформація.
Фотографування – це лише один з елементів оцифрування експонатів. Важливо перенести інформацію про експонати з рукописних книг у цифровий формат, каже Андрій Брижук.
Запис музейного експонату – це, по суті, база даних. База даних аналогова, тобто все записано вручну, в рукописи. В нашому випадку це виглядає таким чином. Найперше є книга вступу. Коли експонат надійшов до музею, він одразу записаний під певним номером та має назву і розміри. На, в другому місці йде книга, яка називається інвентарна книга, де, власне, є більший опис. Окремий, на, на, окремий номер для інвентаря, великий опис експоната та додаткові дані. З рукописної книги усю інформацію ми чітко перебирали з рукопису в електронний формат в таблиці Excel, а таблиця Excel без особливих проблем експортується в програму «Музейні фонди України». І в підсумку картка експоната виглядатиме таким чином, навіть в описі експонату весь вся інформація зазначена, вона перенесена звідси. Таким чином, ми, по суті, маємо вже електронний паспорт кожного експонату.
Кошти на оцифрування отримали завдяки гранту.
Організувала цей грант громадська організація «Братство імені князів Острозьких», а фінансову підтримку надала, надав Гьоте-інститут та Міністерство закордонних справ Німеччини. А сімдесят вісім тисяч експонатів, усі описи ми вже набирали, оскільки це був такий швидкий перехід. Якби музей займався цим самостійно без цього грантового проекту, то це було б, ну, на кілька років. А таким чином ми здійснили такий швидкий перехід на цифрову систему.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному людей з порушенням зору безкоштовно вчать користуватися телефоном, використовуючи різні програми. Проводить такі заняття тренер інтернет-центру «Окуляр» Петро Поліщук у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Окрім опанування смартфону, відвідувачі вчать користуватися комп'ютером. Після курсів користувачі можуть самотужки сплатити за комунальні послуги, передати показник лічильника, записатися до лікаря та зареєструватися в соцмережах.
Даже в мене от люди є, які з хорошим зором, і вони не все вміють. А так як людям вже і пенсійного віку, і по інвалідності зір, ну, не такий вже, будемо казати, чіткий, то дуже добре, що ми сюди ходимо. Поки я смс-ки так не стараюсь писати, тому що це, ну так, я більше голосовим. Для мене настільки зручно по вайберу голосовим, це, це взагалі, як кажуть, казка.
Приблизно за рік проходить через центр близько п'ятсот відвідувачів. Займаємося індивідуально всіма, що на комп'ютері, що на смартфоні, бо треба до кожного індивідуальний підхід, а особливо на смартфонах, бо в кожного різні смартфони, різні налаштування. Треба безпосередньо його налаштувати, поставити програмне забезпечення, яке допомагає людям з порушеннями зору або незрячим працювати на смартфонах і на комп'ютерах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.